Вітаю козирогів! Це ваш таро-прогноз на тиждень з двадцять четвертого лютого по друге березня. І так, давайте подивимося, що вам приготував наступний тиждень, які у вас будуть енергії, можливо, якісь люди або дії, про які вам потрібно знати. І так, козироги, налаштовуйтесь на свій прогноз і дивимось. Понеділок. Карта помірності. Спокійно починаєте свій тиждень, довіряєте вищим силам, все у вас йде по плану, ви нікуди не спішите, тому що не варто спішити в цей день. І, в принципі, навіть якщо ви будете щось підганяти, воно швидше не буде, бо все має йти так, як іде. Тому розслабтеся <laughs> і отримуйте задоволення від життя. Вівторок. Карта дурня. Нові починання, нові якісь навчання. Карта дурня нам завжди говорить про обнулення, про те, що ми починаємо спочатку, про те, що ми нічого не боїмося. Карта дурня нам завжди говорить про те, що людина може вести себе трохи легковажно, тобто не звертати ні на що уваги, не хвилюватися за своє майбутнє, довіряти знову ж таки свою душу і своє все Богу, Творцю і так далі. День теж в приємних таких позитивних емоціях. Дивимось середу. <laughs> Козироги, в мене вже підряд другий тиждень з вами от такі приєм... неприємні карти. Мир, завершення якогось благополучного етапу. Знову ж таки початок чогось нового. Починаєте новий проект, переїжджаєте в нову країну, одружуєтеся, народжується дитина. Мир – це взагалі світ для вас відкритий. Всесвіт вам всьому допомагає. Карта Мир нам каже, що відпусти руль, насолоджуйся дорогою, за тебе все зроблять. Четвер. Карта смерті. Четвертий старший аркан. Трансформація, закінчення чогось поганого. Тобто смерть нам якийсь переломний момент в нашому житті, щось від нас погане йде, людина трансформується, її осяює якась, взагалі, знаєте, як то людина спала, спала, а тут раз і пробудилася. Тут, наприклад, у вас щось починається нове, до вас доходить якийсь інсайт, і життя починається з чистого листа. Вообще, по-новому взагалі у вас повертаються події і, і, і ваш всесвіт. П'ятниця.
<laughs> Опять є одна негативна карта, яка знов же може вас в чомусь засмутити. Ну, не може бути вже прям все ідеально. П'ять кубків — це в нас, знаєте, ми очікували когось одного результата, а є зовсім інший. Якась є ситуація в нашому житті, що може нас засмутити, але знову ж таки буду говорити про те, що ви поверніть голову в другу сторону, і ви побачите знову ж, що не все втрачено, що десь є та можливість, десь є та людина, десь є той шанс, який нам може все ж таки допомогти в нашому житті. Субота. Чотири пентаклі. Е, говорить про якусь зупинку, стагнацію, про жадібність. Можливо, якась ситуація є у вашому житті, коли ви не хочете тратити кошти, коли ви хочете, щоб все залишилося біля вас. Можливо, от якась переїзд, осознання, якась купівля чогось нового, щось, знаєте, по смерті, да, от поламалося щось, воно вас засмутило і вам на нього треба потратити кошти. Але, знову ж таки, кошти – це в нас матеріальні речі. Це буде говорити, що ну, не хочете – не купляйте, притримайте свої гроші біля себе. Можливо, буде така ситуація, що ви е, сумніваєтесь, чи воно вам потрібно, по четвірці пентаклів і можете шкодувати про ту покупку, то, можливо, їй краще не робити. І неділя, двійка мечів. Ну, якийсь вибір треба вам зробити. Тобто, по двійці мечів нам завжди потрібно зробити вибір, шкодуй, не шкодуй, а от, наприклад, третю покупку, наприклад, зробити, бо ви без неї ніяк. Як ви, наприклад, торговий агент і вам потрібен автомобіль, ви його мусите купити, да? От прийняти, зважити всі за і проти, і все ж таки цю покупку зробити. Е, якщо ми говоримо про те, що от чотири пентаклі – це якась жадібність, це якась скрупульозність, якщо в людей не є така ситуація, карта буде говорити, що ви мусите цей вибір зробити. З холодною головою просто до нього підійдіть і зробіть от, ну, от зробіть оцей вибір, тому що, тому що його потрібно зробити. Бо далі ситуація може повернутися зовсім не в те русло, в яке би ви хотіли. Да? От ви можете казати, та обійдуся я без тої речі, чи без того, там, наприклад, ем, ну, будь-що це може бути, якщо ми говоримо про матеріальні речі якісь. А виявиться, що от воно вам конче потрібно. От потрібно і все. І давайте подивимося пораду для вас на наступний тиждень. Так, козироги, дайте нам пораду.
Зробіть все ж таки вибір стосовно якихось людей, скоріш за все, це якась можлива співпраця, можливо, вам потрібно потратити якісь кошти на якийсь ремонт. Да? Отут ми дивимося людей, це майстри, які до вас приходять. І ви маєте бути чіткими, ви маєте бути впевненими, ви маєте впевнено до цього підійти. Тобто, бачите, отут ви жалієте коштів, але цей вибір вам потрібно зробити. Бачите, і карти всі три показують на те, що вам потрібно зробити цей вибір стосовно, наприклад, якоїсь роботи, якоїсь співпраці, чогось те, того, що вам потрібно. І бути впевнений в своєму ділі, бути от як скала, от сказав, так зробив, і бути як імператор. І так, козероги, це ваш таро-прогноз на наступний тиждень. Бажаю, щоб він програвся у вас в позитивному ключі, і до зустрічі!